Смотрите, справа, слева.
Представте гостей, будь ласка.
Сугоняко Олександр, сто п'ятдесят восьмий виборчий округ, Сумщина, партія простих людей. Шановні виборці, шановні колеги, сьогодні хотів би від нашої політичної сили, партії простих людей Сергія Капліна, акцентувати вашу увагу на дуже важливих речах. Ні для кого не секрет, що на сьогоднішній день медичне обслуговування в нашій країні знаходиться на низькому рівні, якщо не сказати гірше. Так звана медична реформа не дає суспільству та країні очікуваних результатів. Кожен пересічний українець, я думаю, зі мною погодиться. Громадськість Сумщини і я, як народний депутат, представник партії простих людей в українському парламенті, обурені ситуацією у зв'язку з набранням чинності наказу Міністерства охорони здоров'я України від першого лютого дві тисячі шістнадцятого року номер п'ятдесят один про затвердження методики щодо забезпечення стаціонарними лікарняними ліжками у розрахунку на десять тисяч населення. Уже немає, має місце небажане соціальне напруження серед медичних працівників та населення Сумської області та, я думаю, України в цілому. Наказ видано на виконання пункту два постанови Кабміну від двадцять п'ятого одинадцятого п'ятнадцятого року номер десять двадцять чотири про затвердження нормативу забезпечення стаціонарними лікарняними ліжками у розрахунку на десять тисяч людей населення. Вважаємо, що постанова Кабміну України та відповідний наказ Міністерства охорони здоров'я України не є і не може бути проявом справжнього реформування галузі охорони здоров'я, оскільки ніяким чином не покращує по суті систему охорони здоров'я, яка існує в Україні, а навпаки, фактично її руйнує. Зазначені документи є далекими від реального життя, вимагають механічного скорочення ліжок з вісімдесяти на шістдесят на десять тисяч населення без жодного обґрунтування та відповідних розрахунків, оскільки не враховують специфіку потреби у ліжках для міського і сільського населення, розташування, відстані до лікувальних закладів, транспортного сполучення, густоту населення, зменшення частини організованих контингентів населення через скорочення та закриття підприємств тощо. Фактичне знищення значної частини галузі охорони здоров'я через скорочення відділень та цілих лікарень заплановано механічно, без будь-якого аналізу причин зменшення стаціонарного лікування. Не враховується, що через недоступність медикаментів для переважної більшості громадян та відсутність медикаментів у лікарнях значна частина хворих на хронічне захворювання втратили фактично можливість періодичного профілактичного лікування. І саме з цієї причини знижується використання ліжкового фонду. Так само скоротилась госпіталізація для діагностики та обстеження навіть в абсолютно необхідних випадках.
Це дуже, це вже призводить до зростання важких ускладнень, надто пізньої діагностики хвороб і, як результат, скорочення тривалості та якості життя населення. Будь-яка реформа повинна приносити людям тільки покращення, а не чергове погіршення їхнього життя. І на наше глибоке переконання, механічне втілення вищевказаних постанов становить реальну загрозу для життя великої кількості людей. Така реформа в лапках розпочала свого часу представницею, розпочата свого часу представницею клану Януковича Богатирьовою, є калькою з подібного ж реформування в лапках системи охорони здоров'я в Російській Федерації, де її наслідком стало скорочення тривалості життя та підвищення рівня смертності через зменшення доступності та погіршення якості медичної допомоги для широких верств населення. Здійснення масштабного скорочення ліжок, а це майже тридцять три відсотки ліжкового фонду області, покладено на структурні підрозділи обласних державних адміністрацій з питань охорони здоров'я. Однак майже усі заклади охорони здоров'я є комунальною власністю районних та обласних рад. І без їхніх рішень виконати вимоги наказу Міністерства охорони здоров'я номер п'ятдесят один буде неможливо. Враховуючи вище зазначене, звертаюсь до Кабінету Міністрів України, Міністерства охорони здоров'я України про відкликання постанови Кабміну від двадцять п'ятого одинадцятого п'ятнадцятого року номер тисяча двадцять чотири та наказу Міністерства охорони здоров'я України від першого нуль другого шістнадцятого року номер п'ятдесят один. Водночас звертаюсь до Верховної Ради України, Президента України з вимогою припинити запровадження будь-яких реформ системи охорони здоров'я, що не спрямовані на позитивні наслідки для простих людей, для більшості нашого населення, для більшості громадян України. Шановні колеги, хочу надати слово для виступу щодо надання паліативної допомоги своєму колезі однопартійцю Кнуренку Андрію Миколайовичу і стосовно низки міських проблем, що хвилюють місто Глухів, своєму однопартійцю та колезі Павленка Руслану Володимировичу. Пане Андрію.
Я прошу коротко.
Доброго дня, шановні друзі, шановні співвітчизники. Хотілося б декілька слів сказати. На сьогоднішній момент дійсно існує проблема нашого сьогодення, і це сьогодення диктує нам нові випробування, які нам потрібно з вами пройти. Шановні друзі, паліативна хоспісна допомога на сьогоднішній момент – це новий крок в розвитку нової нашої медицини. Якщо ми з вами не зробимо і не об'єднаємося навколо цієї проблеми, люди як мерли, так і будуть мерти з больовими шоками вдома. Як люди втрачали роботу, які ухажують за тяжкохворими больними, тяжкохворими дітьми, тяжкохворими похилими батьками своїми, втрачають роботу, тому що вони повинні Допомагати їм, тому що повинні надавати соціальний якийсь захист вдома, надавати медичну допомогу, але ці люди не мають ні медичної освіти, не мають ні соціальних якихось практичних навиків. І вони на сьогоднішній момент, ці люди, втрачають роботу, тому що вони не відбу-, не виходять на робочі місця, вони беруть відпустки. Люди, які знаходяться в такій скрутній ситуації, які хворіють, які не можуть навіть отримати медичного, належного або соціального супровіду. Не, не хватає на цих людей, які пережив-, проживають в різних місцях, навіть не по своєму місцю проживання, не по своєму місцю прописки, фактичному, юридичному. Вони навіть в оцій колізії не можуть отримати е, належне медичне е, обслуговування, таке як наркотичні засоби, тому що це є дуже скрутна процедура, на це медичні працівники на це не йдуть, таке як надання допомоги лікарів, такі як фахівці, вузькі фахівці, які не можуть надати допомогу, тому як він із-за цих колізійних питань, що він там прописаний, там проживає, тому що там до батьків його забрали, щоб його там допомагати йому, надавати йому медичну допомогу чи соціальну допомогу. В таких випадках у нас люди в двадцять першому столітті, у нас люди мруть від больових шоків, від того, що вони просто не можуть отримати належне медичне своє належне обслуговування. Вони не можуть отримати навіть той знеболювачі, ті знеболювачі, які на сьогоднішній момент у нас є і продаються по певним документам в аптеках. Тому я дуже прошу все суспільство, яке є на сьогоднішній момент у нас на Україні, яке зіштовхнулося з такою проблемою. Дай Бог, щоб ви не штовхалися з такими проблемами, але якщо є, то давайте об'єднаємося навколо цієї проблеми і будемо разом допомагати таким людям і розробимо все ж таки програму, національну програму хоспісно-паліативної допомоги. Дуже дякую вам. І ще хотілося б скористатися нагодою, звернутися до керівника управління охорони здоров'я області, все ж таки цю програму про, провести у нашому Сумському регіоні. Дуже вам дякую. До побачення.
Одна хвилина, завершуйте, будь ласка.
Доброго дня, шановні. Я приїхав з міста Глухова Сумської області, міста з тисячолітньою історією, колишньої гетьманської столиці. Хотів би привернути увагу, яка турбує всіх містян. Ну, на жаль, це проблема загальна, вона не тільки в Глухові, вона всій державі. Це питання жилищно-комунального господарства. Існує в Глухові об'їзна дорога, скажімо так, через яку, яка пролягає через наше місто, яка, на жаль, перебуває в дуже незадовільному стані. Користуючись цією нагодою, хотів би привернути увагу профільних міністрів, обласне керівництво, щоб могли надати допомогу міським, міській владі зробити кілометр цієї дороги. Тому що, ну, це, скажімо так, ворота нашої держави. До границі там близько десяти кілометрів від міста Глухова. На жаль, ця така проблема, ну, загальнодержавний містить е, ознаки, це не тільки в місті Глухові.
Також наявні інші проблеми, повторюючись те, що зазначав Олександр Леонідович Сугоняко стосовно медичної галузі. Так, теж наявні певні проблеми, стараємося їх вирішувати. Користуючись нагодою з цієї високої трибуни, хотів би привернути увагу до цих проблем, щоб надали допомогу. Тому що прості люди, прості люди, вони оцінюють дії як місцевої, місцевої влади, так і центральної влади щодо конкретних вжитих заходів, конкретних дій, які вони відчувають на собі на кожного дня. Те, що вони бачать, то, чим вони користуються. Тому що у нас, на жаль, дуже багато людей, які, ну, скажімо так, розповідають про загальновселенські проблеми, але вирішити якусь конкретну нагальну ніхто не може. Дякую за увагу.